Путін, як фізична особа, як суспільно-політичне природне явище, являється джерелом абсолютного зла. І майже стопроцентно по своїм психологічним характеристикам, про відхиленням у психологічній поведінці, психічне захворювання, поведінці, вчинках, діях і так далі, він повністю співпадає, якщо не на 100%, то на 95% він повністю співпадає із такою самою поведінкою Адольфа Гітлера, тими самими захворюваннями, відхиленнями і так далі. І процентів десь на 85 співпадає із Сталіним, рисами характеру, поведінки і так далі. Тому нема нічого дивного, коли психологи, політологи, історики з початком воєнної агресії Володимира Путіна проти України в кінці лютого 2014 року і анексією Криму і військово-воєнної агресії на сході України, Донецька, Луганська областей, почали називати Путіна Гітлером, Сталіним 21 століття. Ну, це якби політична оцінка.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.